Хід. Чисто.
Плюс, хід.
Оп.
Я поранена.
У нас поранений, дозвольте надати допомогу.
Дозволяю.
Оглядаю поранену. Поранена права нижня кінцівка у районі стегна. Беру турнікет у пораненої. Накладаю якомога вище від місця поранення. Записую час накладання турнікету. Проводжу евакуацію пораненої.
Плюс. Відкат в жовту зону. Зайняти кругову оборону.
Бойовий медик, надайте допомогу.
Плюс. Перевіряю пораненого на масивні кровотечі. Бачу масивну кровотечу з правого стегна. Накладаю допоміжний турнікет. Накладаю допоміжний турнікет на 2 см нижче за попередній. Записую час накладання другого турнікету. Далі перевіряю далі масивні кровотечі. Руки. Чисто. Шия. Чисто. Далі прохідність дихальних шляхів. Закидаю голову. Чисто. Умовно вставляємо МФП, щоб поранений не западав язик. Далі дихання. Ключиці цілі. Ребра. Цілі. Таз. Цілий. Перевірка живота. Чисто. Перевірка дихання. 1, 2, 3, 4. Дихання відсутнє. Проводжу серцево-легеневу реанімацію. Знаходжу середину грудної клітини.
Кладу одну долоню однієї руки на нижню третину грудини, а поверх іншу руку, руки в замочок. Проводжу 30 ритмічних натискань з частотою 100-120 разів за хвилину з глибиною 5-6 см. 1, 2, 3, 4, 5. Дихання. 1, 2, 3, 4. Дихання відновлено. Перевіряю далі на масивні кровотечі. Кров зупинилася. Ботинки. Чисто. Руки. Чисто. Шия. Чисто. Завожу руки під швом, перевіряю голову. Чисто. Далі. Підготовка до транспортування. Двійка до мене. Транспортування в зелену зону. 3, 2, 1. Двійка, зайняти свої сектори. Відкат в зелену зону. Стоп.